Прикордонники Чопського загону викрили 30-річного чоловіка, який намагався перетнути кордон за підробленими документами та за наставництвом дружини підсунув хабаря. Учора вночі порушник прибув потягом Київ-Відень у пункт пропуску ЧОП. Разом із паспортом житель Київщини пред'явив пакет документів про непридатність до військової служби. Однак під час їхньої перевірки в інспектора виникли сумніви щодо дійсності посвідчення військовозобов'язаного та довідки ВЛК, тож ухвалили рішення ретельно вивчити обставини отримання паперів.
Пасажир зізнався, що придбав фальшивки через соцмережі за 7 тисяч доларів США. Коли ж зрозумів, що обманом не зможе перетнути кордон та щоб уникнути кримінальної відповідальності за використання підроблених документів, чоловік за наставництвом дружини спробував підкупити прикордонників. За позитивне рішення на свою користь він їм запропонував 2 тисячі доларів США. Військовослужбовці на таку пропозицію не пристали, натомість на місце події викликали співробітників Національної поліції.